В Маріуполі я отримав два поранення і потім полон. В полоні я пробув майже 1000 днів. Звати мене Іванов Володимир, мені 36 років. Воюю я вже з 2015 року, так само в складі 36-ї бригади морської піхоти. Моя військова служба почалась ще далеко до війни, до АТО. Я служив у Севастополі, а потім у 2015 році, коли почалась АТО, я приєднався до 36-ї бригади морської піхоти і воювали на Маріупольському напрямку.
Він з 15-го року просто встав, казав, я не можу інакше, збирав речі і їхав. Ну, якось в 14-му, 15-му році не було такого масового розуміння, що там відбувається. Коли чоловік повертався, в рюкзаку були речі з кров'ю, і ти їх заходиш там прати чи викинути, прати. І коли там якийсь через певний час таке, що це? Це кров друга. Було поранення, це було виліт з другого поверху з гранатометом на щебінь, розрив меніску, операція по збиранню коліна, уколи в коліно. Травма була велика, він змусив бути на реабілітації. Я вже не надіялася, що це все, все надіялася, що він повернеться і скаже, ні, все, достатньо, але ні. Там хлопці, там свої, там дух братерства.
Потім в мене народився син, я звільнився, і в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, я встиг дружину і дітей вивезти з Миколаєва і одразу поїхав в 36-ту бригаду. Потім нас перевезли на пункт збору, і автобусами вже переправили нас в місто Маріуполь. На той момент вже Херсон був окупований. Ми гадали, що найгіршого вже нема, але в полоні просто Маріуполь нам здавався раєм. Полон – це дуже-дуже тяжко. Постійні знущання, тортури, і ти нічого з цим не можеш зробити. Просто нічого, ти мусиш з цим миритися і терпіти.
Я не знала, що йому переламали ногу. Битою просто переламали ногу.
І мене побратим, друг мій, носив на спині 1,5 року.
Хлопчина його 1,5 роки носив на плечах. В душ, десь на якусь там маленьку прогулянку, а дуже великий час він взагалі не виходив з камери. Тобто там його змушували вийти, він виповзав, бо він не міг на неї стати ніяк, вона була зламана, там чашечка була роздроблена на декілька кусків, і вони рухалися.
Коліно виїжджало наперед десь на сантиметра на 4. Я казала, чоловік повернеться повністю з полону лише тоді, коли повернеться Антон. І цей хлопчинка повернувся 3 місяці тому.
Першого листа я отримав, коли був в полоні, приблизно 2 роки вже пробув, і я отримав першого листа від дружини. Жодного телебачення, радіо вмикали тільки російську музику і все. 46 пісень грали зранку до вечора на протязі 2 років. Єдине, на що ми звертали увагу, коли наші війська йшли в контрнаступ чи якась операція вдавалася, ми це дуже сильно на собі відчували. Нас просто прибивали за це в полоні. Ми розуміли, значить, щось на фронті, щось десь наші зробили, і вони це відчули. Було тяжко, не давали їсти, там просто не давали їсти. Чи нас просто там декілька місяців прибивали, наприклад, як з Курщиною. Ми не могли зрозуміти, просто, просто убивали людей насмерть, виводили з камери, били, людина заходить в камеру, втрачає свідомість, відбили нутрощі. Ми не розуміли, що... А потім, коли вже повернувся, ми вже по картинкам вже збирали і розуміли, що за Херсонщину так само. І ось я коли повернувся, я коли дізнався, що Херсон наш, я просто від щастя там плакав в тій швидкій допомозі. Мене звільнили 14 вересня 2024 року. Нас попереджали, що зараз організм знаходиться в стані збереження, і пізніше, через півроку, через декілька місяців, півроку можуть вилазити травми. Ось коли ти вже починаєш заспокоюватися, вже потім все показує. Насправді все вилазить, всі травми, всі удари електрошокера, неврологічне, коротше, ну повністю все. І особливо психологічний стан.
Він просто з лікарні не вилазить. Не уявляєте, наскільки важко поставити звільненого з полону до нормального життя. Люди думають, що коли хлопчики набрали вагу, значить у них вже все good. Це не так, зовсім не так. Там стільки травматики, скільки болю, скільки криз цих. Перший рік після звільнення рідні просто мають бути готові до всього. Просто до всього.
Це дуже тяжко адаптуватися до середовища, ось просто одразу випустити і адаптуватися до середовища.
Я вас запрошую, давайте проходьте, роздивляйтеся.
Вау! Де?
О, Боже, Вова з тим гіпсом, краса, супер.
Дивись, Оль, скільки тобі місця для твоїх суконь. Просто супер. Подобається?
Шановний Володимире, шановна наша героїчна родина, сьогодні маю дуже важливу місію від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну, головне, вашу власну квартиру. Будьте щасливі! Це для вас з великою вдячністю і повагою.
Дякую. Дякую.
Насправді це дуже велике щастя. Ми навіть не мріяли. Розумієш, що захисники України дійсно важливі для нашої держави, для таких людей, як Рінат Ахметов. Дякуємо, що він дбає про нас.
Я також хочу подякувати Рінату Ахметову за такий великий-великий подарунок для нашої сім'ї. Це насправді дуже великий крок в майбутнє і з радістю, з посмішкою і вже з якоюсь прихистком своїм, що ми маємо можливість таку жити і радіти ось життю. Я дуже-дуже йому дякую, насправді, велике дякую від всієї нашої сім'ї.
Добрий день.
Доброго дня! Вау!
Можна до вас в гості?
Звичайно. Ми раді таким гостям.
У нас, до речі, котик.
Це
Його звуть Амур.
ми ще не можемо, знаєте, вирішити, в якому напрямку нам рухатись. У Олі свій досвід, наприклад, з того приводу спілкування з дружинами, пояснення, що може з чоловіком відбуватися після звільнення з полону, які стани, це все. Я можу по-своєму розповідати свою історію, бо як не є, але ми є експертами з виживання, насправді.
Велике бажання нарешті закінчити лікування і продовжувати допомагати побратимам. І насправді це суперкласна робота, суперкласне служіння, тому що в полоні все ще величезна кількість захисників Маріуполя, величезна кількість побратимів. І ми точно знаємо, що дуже виснажені родини, які чекають, і вони потребують підтримки. Дезорієнтовані бійці, які повертаються більше ніж 3 роки, майже 4 роки в полоні, це дуже важко. І саме в режимі рівний рівному, через підтримку тих, хто пройшов те саме, хто знає, як це працює, у кого вже є напрацьовані маршрути, можливо прискорити і адаптацію безпосередньо після повернення.
Чому я вирішила піти в ЗСУ? Не було, мабуть, іншого вибору в мене. У мене батько без жодної військової практики на початку 22-го року 3 дні стояв під воєнкоматом, щоб його прийняли на військову службу. У нього був туберкульоз кісті, він не міг воювати. Але він казав, я піду буду каву варити хлопцям, аби тільки чимось допомагати. В мене брат безвісті зниклий, чоловік був в полоні. Коли батько воював на Херсонщині, на бойових позиціях, і те, що він розповідав, воно привело до того, що ти вже не цивільний. Я подала документи на одобрення моєї особи на цю посаду, пройшла медкомісію, подала документи, мені сказали, все, чекай виклику на БЗВП, забрала дітей завести до мами, і через 2 дні чоловіка звільнили з полону. Я не знала, що його звільнять. Я не знала.
Ой, перші півроку це було такий стрес, і ми дуже сильно сварилися, майже там 2 чи 3 рази з цього приводу не розлучилися. Я не розумів, я не хотів катастрофічно. Вона говорить, ну ти ж розумієш, ну ти військовий. Я говорю, типу, я військовий, я піду далі служити, але не хочу. І якось вона пішла служити, вже обрала військову частину, вже там почала служити. Все своє життя я якось, не бачив, я завжди мріяв про своє житло, щоб воно було, щоб не бігати від квартири до квартири, зйому, це все повністю, знаєте. І ось ця можливість, що ми отримали, насправді дуже-дуже великий вклад. Просто настільки спокій буде, що вже ти маєш своє, ти знаєш, що ти можеш повернутися додому, нічого не боятися, діти. Я не можу навіть передати, ось наскільки це важливо було для мене. І я зараз просто, я їхав всю дорогу, я майже мовчав. Уже під'їжджали ось до Києва, вже почали там говорити, коли там дзвонили та все. А я десь приблизно кілометрів 300-400 я мовчав. Я їхав і я думав, невже воно, невже я їхав. І все одно ось відсоток того, невже це правда, невже це зі мною відбувається.
Їм показують, що вони важливі і що оте все пекло, яке пройшло у них там, воно пройшло не дарма, що суспільство цінує і хоче їм допомагати. Вони ж втратили найважливіший час, вони його не повернуть. Ніяк. У нас в родині це формується якось така думка. Час ніхто не поверне, ніхто не поверне дітям Оте невідіграні дні народження, свята, ніхто не поверне чоловіку відсутність обіймів, відсутність якоїсь любові. Але він принаймні зараз зможе проводити більше часу з нами, тому що кожен батько, він хоче забезпечити своїх дітей і себе житлом. Кожен чоловік, це в нього місія номер один, щоб родина була забезпечена. І коли Рінат Ахметов дає таку можливість, да, фонд Ріната Ахметова, його друзі, такий подарунок, як житло, це дуже велика виконана місія у захисника. І він може витратити цей час на родину. Їм він відлягає, ви навіть не розумієте, наскільки він казав, я от сьогодні отримав квартиру, і життя, ніби от сьогодні ти просипаєшся на наступний день, і ти відчуваєш себе інакше. Розуміємо, що треба насолоджуватись кожним життям, кожною секундочкою цього життя. Хочемо бути разом. Разом і заново найкраще починати зі свого житла і в іншому місці.